Будемо дивитися. Оба! Хто ти, воїн? Ох ти ж мій солоденький. Острова і отак ось. Отут у нас пеньочки знаходяться.
Угу.
От угола острова і отак.
Угу.
Тут їх одна деревинка гарна, а тут таке мелкостоящі пеньки.
Подвис.
Він?
Да.
Хе-хе.
Подвис. Ну, меленький вроде как.
Ну, меленький, тоді я не достаю, бо десь там ззаді тебе.
Угу.
Хорошенький.
Ага.
Мандула!
Да, рулит. О, все, и пішов.
<laughs> Доставай підсак.
<laughs> Подвис. Ага.
Ось він.
Ух ты.
І це він. <laughs> Хе-хе-хе. Все-таки лівіше трошки надо було.
Ага.
Нас трошки лодочкою знесло.
Да вроде нормально. Хорош, дядька, давай, давай, давай.
Ну, мої вітання.
Спасибо.
<laughs> Дякую. Да, паралошик чудодійний. Оп, друзі, мої вітання. Перший судак. Всім, до речі, доброго ранку. Виїхали з Серегою на рибалку за такими клайкастиками. Стали недалеко від нашої точки. На першій точці все зійшов. Перейшли. Минулого разу ми знайшли корчика цікавого, і на цьому корчику стояло п'яток гарних полосочок. Я думаю, це не самий крупний, який там був. Так що надіємося, що в нас буде трофей. Поставили паралошик, як бачимо, був маленький тичочок, хвостика чуть-чуть відкусило, але це нічого страшного. Поролонка буде працювати. сто четвертий колір мій, до речі, улюблений. Тому, друзі, поїхали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Оп! О!
Запускаємо.
Заходим.
Заходимо. Щас. Так, друзі, поролонка сто четвертого кольору, двадцять два грама груз головка, одинадцять метрів глибини. Палочка від Азури. Це Савада ікс пі з тестом до двадцяти двох грам. Я нею тягаю на перегрузах, двадцять шість грам можу тягати, двадцять вісім можу тягати. Палка не валить, бистрого строю, мега бистрого строю. Січе круто, проводки, анімація приманки виходить на ура. Катушку знову поставив Exceller три тисячі ел те-шка. Хоча, мабуть, треба було б ел те-шку я використовую до вісімнадцяти грам. Ну, двадцять два, в принципі, також можна. І знову під лодочкою.
Угу.
Опа, дякую. Поплівушечкою.
Тут паровоз.
Да, цей ворота взяв. Короче, сюди треба кидати.
Угу.
Так, друзі, переход хода. Активного взяли, а на пасивного нам нема времени. Замерз рідненький.
Да. Холодно.
Щас все буде. Тільки треба надівати, мабуть, якісь незацепляйки, поролонки, бо може бути біда.
Сейчас, сейчас.
Ну, друзі, за рибалку.
С вечера делал, думаю, что... Ну,
Змія! Ти бачиш, що змія робить? Тільки поставив, друзі, я цю чудо-змію. І зразу покльовка.
по делам не
Тут такі дротики. Так, поїхали.
тупники.
Нам не надо вони. Не надо даже время дорогоцінне на них терять. Біжи.
И міська.
А?
Без поклевки.
Підвис? Це судак з ями. Я ж тобі кажу, що може бути, що хочеш з такими.
Таке ощущение, як запахають.
Ні, він міг надавити.
А, вот, да, под бороду, да.
Опа! Ну, мої вітання.
Ух, ну слава богу. <laughs> Спасибо. Наконец.
Тобі дать грушку?
Там воно десь є. Спочатку треба витягнути на неї, потім будемо дивитися.
Угу.
Оба!
Угу.
Хто ти, воїн? Ох ти ж мій солоденький!
Ага.
Мандулу захотів. Я тобі хочеш... Е, да, ой, кажу, мандулу лижу захотів.
Лизу, лизу.
Я тобі, мабуть, хочу сказати, що то тіні судаків були.
Да?
Угу.
Ну, так вони должны быть хороші.
На міляку? Да, на міляку вони хорошому дають.
А может, то, що мелко вони больше тіні.
Угу. Ти представляєш?
Ну да.
Так, якщо то реально тіні з цих судаків були, то ми стоїмо коло Клондайка.
Ну да, тогда и Бог.
<laughs> Да! А може то якась риба біла, а охраняють її отакі...
Ну, пастухи, да.
Снайпер! Гріша в такому случаї сказав, откуда в тебе дитина взялась? <laughs> Оце...
Аппарат. Бля.
Я нічого йому не міг зробити.
Летит.
Просто нічого. Там така машина була.
Ну, как?
Та та що, блін, хоч би глянуть, хто воно.
Ну, да.
Ти бачиш на глибині п'ять метрів, охренеть просто. Оце, мабуть, ото ми тіні бачили крупняка, а то судак е- в перемішку з якоюсь рибою, по-любому.
Ну, клещом, что ли.
Може бути. Ось сьо. Ох, і рибалочка.
В церкву йду.
Да, интересное место. С хорошей рыбой. Ну все, все. Это шо?
Ох, судачила. В рота вхватив.
О.
Да.
Ось такий самий, блядь. Поздравляю, класс.
Лижа.
Класс. Класс, ты шо?
Пойдет.
Красавчик, ты шо? Молодец. Професионал, що сказать.
Не, ну тут, конечно, судак поприятней, чем там. Потом раз заінтересується, тільки підійде. А я як на лижу проводку? Як проводку на лижу я роблю? Коротесенький подбросик, бух упало. Коротесенький подбросик, бух упало. Тобто простукую дно хорошенько, такі, щоб ударчики прям були гарні. І він ото не встигає підлетіть, клюнуть. Якщо він хватає е, пуфіка в рота, лижею забираємо його за е, підбородок або за щоку. Якщо він на подвисанні хватає, ну тут в нашому случаї на подвисанні він не може хватити, із-за чого? Із-за того, що ми стоїмо на міляку е, два метри, кидаємо в яму дванадцять метрів і витягуємо на, е, собственно, два метри. Через то зависання як такого немає, такий коротенький подбросик, секунди нема, воно упало, наче так рибка по дну. Через то основне кількість покльовок у нас ідуть прижими. Під бороду судачок. Ну, якщо будемо давати невеличку паузу, возможно, він пуфіка буде хватати в рота. Тому, друзі, так, продовжуємо. Бахнем кофійка і ловимо.
Ничего вроде.
Дав під лодкою, ти аж в ту, в ту сторону тягни.
Угу. Блять, якорь. Так, а,
Сюди виводь, на цю сторону.
він уже в якорі, блядь. Ось, сука, блядь.
Хе-хе-хе. Мої вітаннячка.
Спасибо.
Щука, це хорошо.
А тут же ж є такі сари, що... Так, друзі, поміняв поводок. Ви мене запитували в минулому відео, нафіга тобі поводочниця. Дивіться, я вдома сідаю, нав'язую поводки, вони в мене вже повністю готові, тільки зняв, вони як струна рівнесенькі, завжди тут в наявності. Окуньові коротенькі, судак щука довгі. І класно в ящичок лягав. Останній дракон.
Это ж класс. Да не, блядь, такой, знаешь.
Давить?
Угу.
Може із-за того, що тут течення.
Херу, не знаю, я ж ни разу по течению не ловил. Ну, уже сдался. Нормально, ну. Килуха ж есть.
Хорошенький.
Залик.
Да, диви, та тут більше, кіло двісті. Як мінімум.
Да.
А?
Чуть крупнее, чем там. Ну что, вы тут давно?
Перша покльовка на оцю штучку. Вона взагалі предназначена не для цього.
А.
А ми попробуємо так. Прямо під самою лодкою.
Помогать?
Ні, невеликий. Шльоцман. <laughs> Друзі, перша рибина на таку штучку. Хімком волос. Ти представляєш, грав на місці, грав, грав проти течії казаркою.
М.
Кайф.
Выполняй, да?
Да.
Помогать?
Ні-ні, ти займайся там. Я поки покайфую.
А.
Диви, в ротяку прямо взяв, представляєш?
Угу. Ну, нормально так, да?
Та в голодний год піде.
Ну, да.
Друзі, ай, виплюнув цього желудка. Ну хорошо, що хоч заліковий. Дивіться.
Козяра працює як. О, чуть телефон не випав. Ось так ось, друзі, бачите, вона взагалі предназначена не для того, але я вирішив спробувати, як вона себе поведе на просто груз головки. І о диво! Спробуємо ще. Так, як же ж я її провожу? А провожу я її точно так само, як мандулу, коротенькими ривочками з невеличкою паузою на дні. Вона плаваюча, завжди бодрячком стоїть. І там саме більше е, привертає увагу це її хвостик. Опа!
Помощь надо, да?
Ясно. Але це такий
О, корч.
залік
Да, що, сейчас поможу, бо я вицепився.
на козявку.
Угу. О, хорош гусь.
Клюнув. Хе-хе-хе.
Здорово. <laughs>
Да, казара творить диво. Опа. І головне, що не одлітають хвости в неї.
Ну да.
Десь такий. Раз і придавив. Кіло шістсот п'ятдесят вісім. Як виглядять казари? У них є різні кольорова гама, як виявляється. Предназначена вона для течії, для відвідного повідця. Багато різних ідей цікавих є по поводу ловлі на них. Це взагалі канівська тема. Каніві ловлять так класно для того, щоб далеко закинути. Ставлять грузи там вісімдесят-шістдесят грам. І жбурляють дуже далеко. І з русла тягають на них е, судачки. Я ж попробував поставити грузголовку і працює на відмінно. Продовжимо. Як я най... Опа, ах ти ж! Так, друзі, по проводці, проводка точно така сама. Маленький підкидик, бухобна пауза. Вона стоїть і шевелиться там. Оце гігант.
Угу.
Ох.
Хороший, да?
Ох і дав, обірвав з усім.
Оборвал?
Ага. З-під корча, як луснув.
Нихера себе.
Ах, охренеть. Ну і таке було. Так, друзі, попробуємо отаку ось казару. п'ятсот перший колір. Я думаю, буде діло. І на двадцять чотири грама його шмак.
Куда ты говорит, да?
Так. Пішов розловлений перший цвіт. Іди. Ух ти ж! Ти бачиш, по пів кілограма судаки піднімаю палочкою, а їй пофіг.
Ну да.
Оно, прям під лодкою вже виматувати собирався. А він хазару захазарив.
Ну, ну да.
Темненький. Да, перший колір. Працює. Диви, які хуліганчики.
Угу.
Так. Хто хвости отгризав мандулам чи цим поролонкам?
Хотят, наверное, и тут чуть.
Говорите, ну?
Ну.
Хуліган. Годинка дня, ми закінчили рибалку, намерзлися, але наловили непогану кількість судаків, получили кайфок, чого вам бажаю. Перевірили декілька цікавих позицій, декілька цікавих приманок. Все ви бачили, у кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми летимо додому, на роботу, жарити судаків і так далі. Пока, друзі, до нових зустрічей.